Був атакований, мабуть, ну, двома-трьома десятками журналістів, які вимагали від мене, щоб я сказав,
Доверяют вам как эксперту.
як ми будемо розвивати свої відносини з Хіларі Клінтон. Ну, я вам скажу, ви знаєте, давайте почекаємо до завтрашнього ранку, тобто сьогоднішнього, і ми тоді розберемося в тому, що відбудеться. Не тому, що я передбачав перемогу Трампа, скажу відверто, я не до кінця вірив в той результат, який ми сьогодні побачили. Хоча десь, знаєте, всередині якась така червоточинка була, бо вже надто успішно, особливо на останньому етапі, це все розвивалося. Тому, ви знаєте, ну, є те, що є. Як казав наш перший президент, маємо, що маємо, тому з цим повинні жити. І мені здається, що зараз нам треба відійти від ситуації, коли ми, як деякі наші політики, починають говорити, що все пропало. Насправді нічого не пропало, і нам потрібно зараз з цієї ситуації вийти в майбутнє українсько-американських відносин з найкращими позиціями. І от мені здається, що саме зараз нам треба дуже чітко і ясно сформулювати свій чіткий порядок денний того, що ми хочемо від Америки. Бачите, Трамп не є дипломатом, Трамп не є фактично політиком, бо він весь час все своє життя займався бізнесом і був доволі таки далеким від всього цього. Він розуміє прямі лінії, прямі постановки питань, прямі відповіді на ці питання, чорне і біле. Йому зараз, до речі, доведеться дуже важко. Подивіться зараз на саме американське суспільство, яке справді треба буде зшивати, і це вже зараз ми передаємо естафету від України до Америки, бо суспільство розділене. І йому зараз доведеться вирішувати дуже серйозні питання між Сполученими Штатами Америки і Європи.
Но не Трамп ли общество разделил еще больше своими заявлениями за время?
Подивіться, в тому числі і, безумовно, бо якщо ви згадаєте заяви про мексиканців, яких треба вигнати з Америки, про мусульман, яких треба вигнати з Америки, всі сексистські заяви і все інше, то ми бачимо, що там до єдності, як звідси до Марса, при тому без космічного корабля, тобто далеко. Але інший аспект. У нього зараз будуть колосальні проблеми назовні. Проаналізуйте, що зараз ми почули від пані Меркель, від Дональда Туска, від всіх європейських політиків і так далі. Дуже стримано і дуже, так би мовити, прохолодно. І те, що в неділю збираються 25 міністрів закордонних справ Євросоюзу для того, щоб подумати, а що робити, це прецедент. Це дуже серйозно. Тому, я думаю, йому зараз буде справді дуже нелегко. Йому за ці місяці доведеться простудіювати Тонни досьє, що таке зовнішня політика і з чим її їдять, як треба себе поводити, як не треба себе поводити. Тобто я не думаю, що оці його надто різкі заяви зараз треба оцінювати серйозно. Те, що було з Трампом кандидатом, і те, що з ним буде Трампом президентом, ми, я думаю, всі розуміємо абсолютно різні речі, і нам не треба думати, що з його приходом кардинально поміняється зовнішня політика Сполучених Штатів Америки. Це, знаєте, як великий круїзний корабель, там як кілька будинків, який неможливо розвернути протягом навіть якогось певного періоду часу.
Но с другой стороны,